Книга Псалмів, Псалом тридцять перший. Псалом Давида. Повчання. Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи. Блаженний чоловік, якому Господь не порахує гріха, і в чиїх устах немає підступу. Оскільки я замовк, мої кості зістарілися від того, що я стогнав увесь день. Вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука. Коли мене прошило терня, я став зовсім нещасний. Я усвідомив свій гріх і не приховував свого беззаконня. Я сказав: я признався Господу у своєму беззаконні, і ти простив провину мого серця. За це буде молитися до тебе всякий праведний у відповідний час. Тож навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок від утисків, що обсіли мене. Радосте моя, визволи мене від тих, які оточили мене. Навчу тебе і наставлю тебе на ту дорогу, якою маєш іти. Зосереджу на тобі свій погляд. Не будьте, як кінь та осел, які не мають розуму, челюсті яких треба загнуздати вуздечкою і намордником, коли до тебе не підходять. Численні болячки у грішника, а того, хто покладає надію на Господа, оточуватиме милість. Веселіться в Господі, радійте, праведні, величайтеся всі, у кого щире серце.